А це вже інше відео, вже нашої п'ятої окремої штурмової бригади, де знову ж таки російські мотоциклісти мчать дорогою, мчать так, аж губи завертає, і до них летять до наших позицій. Це на Краматорському напрямку, куди входить Часів Яр. І в цьому випадку загарбників почали ловити безпосередньо на мотоциклах, ловили на ходу як дронами, так і артилерією. А хто встиг спішитись, все рівно догнали наші впівішки. Накрили і касетним, до речі, боєприпасом. А одного окупанта наш безпілотник взагалі знайшов в трансформаторній будці. Друзі, і в мене всі новини на сьогодні. Ми з вами зустрінемось вже завтра о 14:45. Тим не менше, ще багато свіжих новин і цікавих інтерв'ю. Вже працюватимуть із вами мої колеги. Це Сергій Одаренко, Юлія Гльоза. Тому, друзі, вам слово.
Так, ми будемо і далі концентруватися на найважливішому. Поговоримо про те, що Україна отримала понад 1,5 мільярда доларів інвестицій у вітчизняний оборонно-промисловий комплекс від міжнародних партнерів. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. До ініціативи долучилися 9 країн: Данія, Канада, Нідерланди, Литва, Велика Британія, а також Швеція, Норвегія, Ісландія, США. Фінансування здійснювалося як шляхом бюджетних коштів цих держав, так і коштом відсотків від заморожених активів.